І сьогодні ще й Аваков сьогодні підтвердив, що да, локдаун.
Ще й Аваков.
Ну, пожалуйста, Арсен Борисович сьогодні на каналі Україна 24.
Моя личная точка зрения, что необходимо вводить локдаун как можно быстрее, действительно продолжительностью 3 или 4 недели. Не нужно об этом прятаться за политическими лозунгами или за какими-то удобными формулировками, потому что речь идет о очень системных больших рисках для здоровья наших людей. Поэтому моя точка зрения, что как только мы будем готовы, я надеюсь, что это будет в ближайшие дни, сформулировать в деталях и в реальных механизмах ту программу компенсации, которую озвучил президент днями, надо немедленно ввести локдаун, прервать цепочку вот этой вот инфекции и постараться, так сказать, сэкономить, не сэкономить, сберечь здоровье наших украинцев и уйти от ситуации, когда у нас более 200 смертей ежедневно.
Пане Арсене.
Власне.
Так, народ рване купувати гречку і хліб.
Я наскільки розумію, це якраз і є ота кампанія по попереджуванню, значить, того, що буде локдаун на новий локдаун, локдаун на новий рік. Просто, типу, про це постійно говорять, щоб це не було як сніг на голову. Зараз мені треба там трошки часу, щоб опитування вивести. Тому я
Угу. Ну, дивись, тут прервати цепочку, ну, насправді локдаун – це його ж механічна функція, ніби перервати ланцюжок. І питання ж не в компенсації, насправді. Ну, не найбільше питання в компенсації, тому що жодна компенсація в наших умовах, вона не дасть очікуваного результату, тому що вона буде мізерна. Дивись, після Словаччини Чехія, Австрія
почали цей тестування.
почали масове тестування. Тобто локдаун має місце, тобто має сенс локдаун, якщо ви витратите кошти потім ще на тотальне тестування під час локдауну, у людей буде на це час, ви визначите, скажімо так, осередки запалення, їх локалізуєте. Якщо буде притомна система поборення епідемії, якщо вона є. Я знову кажу, якщо вона є, тому що ми оперуємо даними, яких не маємо в руках, це таке щось повітря. І ще раз, після Словаччини, яка, значить, ну, це Словаччина може собі дозволити, Австрія впроваджує, Чехія, кажуть, що Польща збирається. Ну, тобто, як мінімум, ще 3 плюс країни, масове тестування, і вони купують тести 3-5 євро за один тест. Я не знаю, які це тести. Тобто, чи на антитіла, чи ПЛР-тести.
Ну, точно не ПЛР 100%, але це якісь там...
Ще раз, ми не знаємо, ми це собі визначали, ми не знаємо собі вартість ПЛР-тесту в Україні. Я не знаю, скільки він коштує. От держава, якщо його виробляє держава, тобто забезпечує собі вартість, її треба визначити. Це в принципі, функція уряду. І з локдауном в такому випадку мав би місце тотальне тестування для того, щоб мати дані.
Для того, щоб не оперувати якимись дивними речима. Тому що локдаун можна просто профукати, як і перший. Коли чого він раптом був введений, якщо там подивитися на криву, то там інфекціонування і смертність були мізерними. Чому ми до 3 місяців сиділи по хатах, нікуди не виходячи, не ясно. Тепер пропонують 3 тижні, що зрозуміло, в принципі, перший локдаун мав би бути теж 3 тижні. Проте, повертаюся, я це повторюю, тому що ми про це говорили, я перепрошую,
Купу разів.
та від самого початку так званої пандемії, що потрібне масове тестування. Вам завжди потрібен інструментарій для вимірювання. Ви не можете навмання придумувати цифри, від чого люди помирають. Тобто тут потрібен так само і аналіз амнезів.
Анамнез.
Анамнезів, та?
Анамнез.
Тобто от це теж розуміти, від чого. Тому що людина, яка має діабет, вона в групі ризику. Вона не помре від коронавірусу, вона помре від ускладнень, які спричиняє коронавірус. Ми про це теж говорили, про це говорили лікарі. Ми нічого непритомного не говоримо. Є інструментарій, тобто треба масове тестування людей. Визначення першого джерела, де є джерело ураження, локалізація під час карантину, локдауну, нехай він буде. Компенсаторність, ту економічну, можна передбачити на потім. Тобто, щоб економіка розцвітала, з неї треба буде зняти всі обмеження. Не Гетьманцева посадити, як бабу на чайник, а якраз зняти Гетьманцева з чайника.
1000 глядачів проголосувало в нашому опитуванні. 38% кажуть, тотальний локдаун з притомним комплексом карантинних заходів.
Ну от, я про це, в принципі, і кажу.
Далі, на хіба профукають, як і перший, це вже емоційна реакція, я так розумію. Та? 13% уряд в локдаун терміново, 10% кличте санітарів, 8% негайно, 6% безпідставне нагнітання паніки.
Я тут хотів в чаті відповісти Юрйо Ганма, Рома знову увімкнув медика. Я не медик, я не вмикаю медика, я вмикаю здоровий глузд. І вас закликаю до увімкнення здорового глузду. Без інструментарію виміру ви не маєте даних. Без даних ви не можете опанувати ситуацію, будувати стратегію, розуміти, що ви робите.
Будувати стратегію і тактику, да.
Це елементарні речі. Я не знаю, як діє коронавірус. Я лише те, що я чую від медиків, що він створює ускладнення. Від самого коронавірусу смертність не така й велика. Від самого, прямо від коронавірусу. Людина абсолютно здорова взяла і померла від коронавірусу. Те, що я читав, що це створення ускладнень для людей з хроніками, хронічними хворобами, онко, діабет, серцево-судинні захворювання, бо там спричиняє тромбоз. Те, що я читав останнім часом, я не медик. Але тотальне тестування, воно просто необхідне. Його поставить життя на часі рано чи пізно.
І локдаун має сенс лише коли ви це виміряєте, коли ви будете знати кількість, що, чому, як і куди бігти. А просто локдаун, ну сядьте по хатах, сидіть, якщо вам подобається, нічого не робіть, втрачайте гроші.
Слів забагато. А як цього пана звати?
Юрйо Ганма.
Ну, в общем, Ганно, ну, шановний, це задача на два кроки просто. Як в шахах або в доміно. Запровадження повного локдауну або такого роду засобів буде мати ефект неодмінно позитивний у випадку, якщо ефективно працює держава. От ви себе запитаєте, українська держава є ефективний механізм? Відповідь саме зрозуміла. Тому цей локдаун чи будь-які інші заходи не будуть мати наслідків, на які розраховують, принаймні нам говорять наші прекрасні урядовці, в тому числі міністр Аваков. А от ті речі, які безумовно необхідно робити, є прості, як прямий кут. Мити руки, дотримуватися соціальної дистанції, до мінімуму звести всі соціальні контакти, дбати про себе, дбати про свою родину, мати якийсь запас харчів там на пару днів, щоб не бігати потім, бо ці ж ідіоти що завгодно можуть з нами зробити. Це ж просто як угол дома, правда? Чи 90 градусів.
Ні, ну якщо когось вдовільнить думка лікаря Комаровського, який буквально в останньому своєму відеоблозі сказав, ліків немає.
Чи я
От ліків немає. Вакцина не допоможе, це не ліки, це вакцинація, яка в чомусь, можливо, допоможе зменшити рівень
Кількість, так.
інфекції. Все.
Я свого дозволу, з дозволу завершу. Я дуже добре, так як сотні тисяч наших співгромадян пам'ятають 86-й рік. Що люди робили, коли було запроваджено фактично локдаун по території Української Радянської Соціалістичної Республіки? Люди реально почали займатися гігієнічними, як би сказати, протизаходами. Мити двері, мити підлоги, провітрювати приміщення, дбати про здоров'я. Що це не так?
Ні, просто згадав радянське те, що було написано, чистота – залог здоров'я.
Здоров'я. Ну це ж правда, так?
Мойте руки перед їдою. <laughs> Знаєш, тобто це, що нам втовкмачували ще там.
Да. От воно, от і це треба робити.
Так це елементарні правила гігієни просто.
Так воно сприймалося, типу, і так ясно.
Абсолютно. Ну, що це смішно було.
Ну, тобто це потім перетворюється, ну, чистота, залог, ти знаєш, тебе, типу, в голові воно лишається. Мойте руки перед їдою.
Тобто наша
Не колупайся в носі.
це як мінімум, і не їж шмарклі свої. Тобто відповідь на безумство українського уряду може бути тільки одна – дбати про себе і дбати про свої родини, допомагати один одному і дотримуватися правил соціальної особистої гігієни. Я сказав.
Обговорювати український уряд – це витрачати час.
Це, власне, мені здається, що вичерпана тема. Ну, я просто...
Так он подивись, що люди кажуть.
Зараз дізнаємося, оновлю. А це що ж якось по-іншому працює тепер?
Це, да, по-іншому тепер працює, щоб було видно результати на екрані.
Ага, ясно. Ну, 39 з притомним комплексом карантинних заходів. І бачите, люди дають, тобто наші глядачі 39% дають вдруге шанс уряду впровадити локдаун.
Ну,
Перший пережили з біда печалі, перепрошую, впала економіка на 15%, якщо хтось не в курсі. На 15%. Це багато. Тобто люди кажуть, давайте, окей, ми готові з вами, уряд, встати на одні рейки і впровадити локдаун тільки з комплексом карантинних заходів, про які ми зараз говоримо. Просто сам по собі локдаун нічого не дасть. Ви вийдете з локдауну, через 2 тижні у вас знову буде спалах.
Ну, вони, типу, говорять, що локдаун цей необхідний для того, щоб перервати...
Це їм хтось втовкмачив в голову, що це все, що треба зробити, перервати ланцюжок.
Да, але не перервати ланцюжок замало, треба ще локалізувати.
Щоб повністю перервати ланцюжок, треба знати точно, що ти його перервав. Для цього потрібне тестування, sorry.
Це абсолютно точно.
По-іншому ніяк, тому що хтось один або там кілька десятків хворих лишиться, через 2 тижні ви будете мати новий спалах. Що потім знову локдаун. І так локдауном ми будемо стрибати від локдауна до локдауна. Економіка, вона впала на 15, був прогноз, що зросте в кінці року ми матимемо мінус 5, потім зростання плюс 1,5-2%, те, що Кухар нам показував. Якщо локдаун буде, не буде плюс 1,5-2 на початку наступного року. Треба розуміти.
Ну, його, я так розумію, вже не буде через карантин вихідного дня, тому що, ну, багато...
і трави не буде, яку жерти, тому що ж осінь, і зима, і весна, поки воно виросте. Я цілком серйозно кажу.
Ну, це трави в сенсі аграрний сектор ви маєте на увазі.
Да, я, Катя, цілком серйозно кажу, у нас у людей є три головних вороги. Росія, політична система, в якій ми живемо, і коронавірус. І якщо ми не об'єднаємось, вибачте, хоча б психологічно, ментально, навколо війни з цією пошестю, нічого не в нас з'їдять просто. Ну, мені то вже не шкода, мені 65 років, як каже Роман Андрійович. Я вже що, мене...
Вже чи ще не 65?
Та, може, доживу до 65 років, як ти кажеш.
А, тобто нема.
Ну, мене вже на запчастини хіба, ну кому їх пересаджувати, якщо молоді підуть.
Нікому не треба пересаджувати вас, тому що, ну, ви в баню.
Давайте локдаун.
Ну, що вони собі думають? Ну, просто цікаво, що, ну, економіка каже, типу, ну, диви, у нас ще одна цікава штука, що тепер захворюваність на грип виявляється в рази меншою, ніж зазвичай. І я так, знову, я керуюся даними.
Аномалія правильно.
А що сталося? А, почали маски носити і руки мить, і тому на грип менше хворіють.
Можливо.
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 Я не виключаю такої вірогідності, тому що у нас епідемії грипу не супроводжувалися носінням масок, соціальною дистанцією,
Ну, хіба що карантин в школі.
Це правда.
локдаунами хіба що.
Хіба що карантин в школі, так.
Тобто,
Рома, є відповідальні все ж таки інституції в державі, які саме відповідальні, які про це дбають. От у нас в церкві, наприклад, на лавках поставили через 1,5 метри, наклеїли цю жовту таку стрічку, щоб люди не стояли під час служби Божої один до одного і кажуть перед початком служби, що духовенство просить вбирати маски. Приходять до причастя, маску знімають, підходять в масці, зняв, прийняв причастя, мав маску, пішов. І 2 метри. Це є приклад відповідальної поведінки соціальної в даному випадку, мені здається. Я можу помилятися.
Я на сам кінець, якщо ми цю тему вичерпали, я б хотів, щоб уряд, наш уряд, був компетентним і незалежно від прізвищ. Тобто я не проти Степанова, але поки що в мене купа питань. Я не проти Авакова, але купа питань. Ну як я можу бути просто проти Авакова?
Ніяк, може.
Але купа питань є. Спочатку терор в Нових Санжарах був, про моральний терор, рожеві ведмедики. Зараз знову починається терор. Але електрошокер. Ну це для тих, хто буде порушувати локдаун, я так розумію. От. І я хотів би, щоб уряд був компетентний і керувався даними. Даними. Щоб уряд мав інструментарій для вимірювання того, з чим він працює. Він працює з соціумом. Соціум – це у нас населення з підрахунками навіть без перепису населення 37-40 мільйонів в країні. Це вміння працювати з 40 мільйонами людей. А це значить дані, дані і обробка даних. Що нам сказав Рома Кульчинський на редколегії?
Що немає даних у нас адекватних.
Що з даними у нас біда. А це журналісти якраз слово і діло і тексти, вони якраз працюють з даними, обробляють дані і оперують даними.